Дачі поза митом. Закон про податок на нерухомість, який набув чинності з нового року, не поширюється на садові будинки. А ось за садибні будівлі та котеджі платити доведеться. Щоб не викласти зайвих грошей, розберіться, якою саме нерухомістю володієте, радять рієлтори. Податковий кодекс визначає дачу як позаміський будинок для тимчасового відпочинку. Садиба або котедж – це споруда поблизу саду чи огороду для постійного проживання. Цільове призначення будинку має бути прописане у документах на право власності. Якщо ж податкова ненавмисне чи свідомо заплуталася у визначеннях і накинула оком на вашу дачу, йдіть до сільради чи суду. Але якщо ж садових будинків у вас кілька, за один з них таки доведеться заплатити.
Якщо побудовано однаковий той ж самий об'єкт нерухомості на земельній ділянці для будівництва житлового будинку і на земельній ділянці для садибного будинку, то це вже буде різне цільове призначення. Хоча вони по факту можуть бути абсолютно однакові.